Машин. Глупа ніч квантова лабораторія. Скарбниця найтаємничіших наукових винаходів Америки, яка охороняється надзвичайно добре. <плес> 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 Тут навколо самі безголові професори завжди забувають різні речі. Мабуть, тільки для того, щоб губити і знаходити. Oto najpotężniejszy komputer na tej planecie. Tork trzeci. Тепер його перепрограмуємо, щоб він слугував мені. Заборонений підхід, заборонений підхід. Та зрозуміло, що заборонений. А зараз тебе перепрограмовано згідно з моєю особою, з моїми інстинктами, з моїм ставленням до слабаків, які відмовляються визнати велич, на яку я заслуговую. Я до твоїх послуг до твоїх послуг. Подивися, Торк, попрацюй із цим механізмом. Роби що наказано. Торк, зупинити напад. Торк, молодець. Господарю, чекаю наступних інструкцій. Ти їх матимеш. Але Торк, яка дія перша перед тим, як почати війну? Приготувати оборону правильно. Отже, встанови на всі механізми цього об'єкта пристрої дистанційного керування і зроби їх нашим військом оборонен! Професор, я переживаю. Можливо, торг третій занадто розумний для того, щоб ним керували прості люди. Пол, треба продовжувати наукову роботу, але торг третій має потенціал, здатний контролювати весь світ. А що як ним керуватимуть погані люди? Майбутнє людей залежить від того, як розвиватимуться розумні машини. Торк – це перша машина, яка може створювати інші машини. Роботи зварювальники, роботи конструктори, роботи регулятори, навіть роботи архіви. Mm. о я не знав, що вже так пізно. треба йти додому. Ваша правда. Напевно, наша робота зранку здасться кращою. Це Цього не повинно було статись. Я викличу персонал. Доктор Гейтс, персонал вам не допоможе. Тепер я керую квантовою лабораторією. Він не слухається команд. Але як це сталося. Професор, знайдіть що металеве. Ручки, кнопки і швидше. Що ви робите? Складаю новий відеотелефон для зв'язку на далекій відстані. Нам треба викликати допомогу. Внизу нафтові танкери. Чудовий удар. І таким чином Торк стане капітаном того нафтового танкера. Буркотило, стріляй по флоту пристроями, які забезпечать нам дистанційне керування. Оптимус найкращий. Будь ласка, прошу уваги. Телетран перший що таке. Несподівані зміни з флотом нафтових танкерів. Всі танкери зійшлися в районі коло підводного штабу обманоїдів. Оптимус найкращий на них надзвичайно великий енергозапас. Мої сенсори, які реагують на запах, відчувають гнилоту, яка зветься мегатроном. Повідомлення з квантової лабораторії на частоті небезпеки. Оптимус найкращий, слава Богу, я з тобою зв'язався. Доктор Гейтс, щось сталося з нашим суперкомп'ютером торком третім хтось його перепрограмував. Здається, торк зв'язався з усіма машинами і взяв їх під свій контроль. Тримайтесь, пол, ми допоможемо. Десети обману гадюки саме забирають нафту. Чого б не напасти на них. Наші друзі у квантовій лабораторії в небезпеці. Якщо не зупинити ці танкери, то планета може загинути. Підтверджую, блискавка. Завези туди мисливця. А вже ж, Оптимус, дозволі мені. Добре, спис. Кібери трансформуватись. Вперед! Моя вогня сила знищить кіберів. Цими машинами ніхто не керує, вони самі. Германич, стікай! Чудовий постріл обсіму стай. Зупиніть ці машини! Отакої ще погані новини. Це один з наших поганих днів. Шини! Цількість шини! Керманич! вибий окілатори! Є тільки один спосіб покласти цьому краї. Саме розбити їхню платформу. Кіберозаври! Сподіваюсь, вони не прийдуть сюди раніше, ніж ми упораємось. The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Still? Їх ще багатенько. Не можу повірити. Найкращий, ти живий? Yes. Так. Але мені б хотілося, щоб кіберозаври сюди не дійшли. Оптимус найкращий. Ти кликав мене твердохвата і решту кіберозаврів. Зупиніть ці машини. Ми допоможемо. Ми завжди визволяємо кіберів з халеп. Кеберозаври розбити їх. Кіберозаври, молодці тепер за мною! Куди? Autobots. Кібери, рятуйте, оптимус найкращий сюди. Вагнусь, потрібна підтримка. Вниз доктор Гейтс, у вас тут повстання машин. Як це пояснити? Їх контролює торк третій. Питання в тому, як це сталося. Відповідь Мегатрон. Він якимось чином перепрограмував торка і навіть зміг використати його для того, щоб за допомогою дистанційного керування захопити нафтові танкери. Цього не може бути. Торк не здатний керувати машинами, які розроблені для дистанційного керування. А тепер здатний це ми знайшли на одному з баків. Кожна машина, яка на нас нападала, мала такий пристрій. Це пристрій дистанційного керування. І Торк може наказувати кожній машині, яка має цей пристрій. Я візьму більше ніж думали ці кіберодурні. Ми у безпеці, але ті двері замкнені. На щастя, у мене є особлива техніка. Прикритись! Це буде важко. Хлопці, нафтові танкери! Дивіться, що вгорі! Я починаю розуміти план обманоїдів. Вони перекачують нафту у свій штаб. Мисливець, дивись! Купол силового поля! І ми крізь нього не проб'ємось. Але якщо ми потрапимо всередину, то зіпсуємо насосну платформу. Стривай! Мене охопило фантастичне натхнення! Блискавка! Опускай нас! Вам треба щось робити. Мій корабель не слухається. Це робота обманоїдів. І якщо ви нас денебудь сховаєте, то ми їм дещо влаштуємо. Мегатрон. Ми готові. Нафту злито. Тоді приготуйтеся зливати нафту з іншого танкера. Не так швидко, мегашніцель. Хлопці, нати. Обманоїде в атаку! Більше нафти не буде! Ми вже й так замащені! Мисливцю, стережись! Геть від мене! Дурнодзьоп, пусти! Skyfire. Лискавка! Лазеро схопив списа! Якщо ви негайно не зрастеся, він кине його на скелі. Я кажу негайно! Машини раби! Це моліпденний сплав? Я не можу його розірвати! А може, кислота згодиться? Став час познайомитись. У мене є тільки один шанс вивезти тебе у штопор. Можливо, це буде кінець війська торкових машин. Тільки одним способом ми можемо це з'ясувати. Kind of... Це наче лабіринт. Кібри, чого ви там забарилися, я вас чекаю! Це торк. Ми не можемо ризикувати і йти всі одразу. Нехай решта чекає зовні. Найкращий це паста! Чудово, вони сидять за ґратами, наче гель Пацюки в зоопарку на кібертроні. Рано чи пізно ми побачимо кіберів, і їм буде потрібна наша допомога. А як ми прорвемось, Обманоїди ж забрали нашу зброю? Аміаміак! не турбуйтесь. Я дещо вигадав. Підходь, підходь! своїм переляком ти випробуєш мій терпець. Оптимус найкраще, я думав, що ти сміливіший. Вибач, але мені не хочеться, щоб ти втік до того, як зустрінешся з моїм приятелем. Пристрій дистанційного керування. Підходь до мене, цуцик. Тепер ти ні. Незабаром всі кібери стануть моїми рабами. Я торг запаную над всесвітом! світом. Зараз окус найкращий ясний господар. We now return to the Transformers. Now. Ще трохи я керуватиму всіма. Торг і не думай про це. Що ж мені завадить? Поки ти тут вихвалявся, я почепив на руку твого робота пристрій для дистанційного керування. Знищити його! Снищити! Тривога. Сенсори вказують на те, що торг більше не працює. Танкери не керовані. Мабуть, до них дісталися кібери. Нехай! Я сам ними керуватиму. З допомогою цього я заведу нафтові танкери під силовий купол. Оцей прототип гідрорапіри річ у воді. Щасливого полювання. Доктор Гейтс, дякую за допомогу. Штепсель виведе нас звідси. А вже ж, капітан. Дорогий електромагніт. Спис обережніше з ним. Я не з металу, тож для мене не буде жодних проблем. Мегатрон мав би про це подумати, бо тепер доведеться заплатити. Що таке? О, це його дістало зі щасливою усмішкою. Ти не втічеш. Це ти про себе. За кілька хвилин магніт втратить силу. Тоді зіб'ємо цей силовий купол за першої ж нагоди. Наближаються кібери. Їм ніколи не пройти крізь купол силового поля. Продовжуйте качати! Генератор силового поля! Гей! Лютий! Одістань мене, дірява твоя голова! Oh, Один тупий обманує. Силове поле тібери нападають. Мегатрон. Your... Нід твоєї накачки минули! Оптимус найкращий. Спершу я побачу тебе на купі металевих оманків. <плес> <плес> Навіть без торка він продовжує керувати танкерами. У Мегатрона, мабуть, є дистанційне керування. І за його допомогою я припиню цю його місію. Будь ласка, я візьму той передавач. Передавач. мій. Тоді хапай. Найкраща й гру не закінчено! Я відплачу. Ви вільні. Передайте порадіо іншим танкерам і швидко звільніть територію. Я думав знищити цю платформу, коли операцію буде завершено. Але кляті кібери зламали мої плани. Тож я зламаю їх самих. Увага в Негайно відступайте і повертайтеся на базу. Куди це він так швидко гайнув? Не знаю, але якби ж це була добра новина. Твоя правда, і ця палуба падає на дно. Я сподіваюся, що палуба без нас. Ні, на палубі буде гідрорапіра. Найкращий вперед у нас немає часу. Мені треба знайти списи і решту. Йдіть без мене. Let's it. Дармо. Ми в транзисторній частині. Hello, Привіт, блискавко. Як щодо того, щоб піднятись, друге можеш не питати. Доктор Гейтс, ми тут закінчимо і відразу додому. Найкраще все нормально, але я не знаю, чи зможу запустити торка третього, принаймні доти, доки ми не зробимо його абсолютно неприступним для чужого впливу. <рес> Розумієте, так само, як інші машини, торк не дуже надійний, допоки не відрегульований як слід. Машина не надійна. Проте існують види машин, на які можна покластись. Зрозуміло, я кажу про кіберів. Так ви на льоту схопили моє слово, наче зазирнули мені в душу. Трансформерзворетер меседжіз.